На Рівненщині проходять рейдові перевірки таксистів. Їх метою є профілактика аварійності, попередження та припинення порушень правил дорожнього руху під час надання послуг автомобілями таксі. У першу чергу працівники ДАІ звертають увагу на наявність дозвільних документів, технічний стан автомобіля та терміни проходження обов'язкового технічного контролю.
Зафіксовано 73 порушення правил дорожнього руху водіями автомобілів таксі, з них 4 керування в стані алкогольного сп'яніння, 13 керування без перевірки технічного стану транспортного засобу та 17 без необхідних документів.
Чимало таксистів до таких перевірок ставляться негативно. Один з рівненських водіїв, якого перевіряли працівники ДАІ, не мав ліцензії на перевезення пасажирів. Втім, вирішив, що її наявність не є обов'язкова.
Я плачу єдиний податок 230 гривень, плюс пенсійний фонд 450 гривень. Для кого це я плачу, я не розумію. Требують ліцензії на авто, ну, на таксі. Для чого ці ліцензії? Якщо я плачу державі податки, я не скриваюся, я хочу працювати, як кажуть, легально.
На всіх порушників складені адміністративні протоколи. В області триватимуть рейдові перевірки таксистів до 20 січня.